2 грудня, п'ятниця. Людина створена для Божої слави. Отже, коли їсте, коли п'єте чи щось інше робите, все робіть на славу Божу. 1 до Коринтян 10:31. Бог створив людину для своєї слави, щоб, здолавши труднощі й випробування, людська родина могла воз'єднатися з небесною сім'єю. Божий намір полягав у тому, щоб знову заселити небеса людською сім'єю, якщо люди проявлять послух кожному його слову. Адам мав пройти перевірку, щоб з'ясувалося, чи буде він слухняний, як вірні ангели, чи виявить непокору. Витримавши випробування, Адам навчив би своїх дітей тільки вірності. Його розум і думки були б подібні до розуму й думок Бога. Бог створив Адама за своєю подобою, чистим і праведним. У першому Адамові не було згубної схильності до зла. Адам був так само бездоганний, як ангели перед Божим престолом. Для нас це незрозуміло, але багато з того, що ми зараз не можемо зрозуміти, стане ясним, коли ми побачимо і пізнаємо все з погляду небес, Бога і небожителів, які спостерігають за нами. Про святих мужів давнини написано, що Бог не соромився називати себе їхнім Богом. Дивіться Євреям 11:16. Це пояснюється тим, що вони не прагнули до накопичення земного майна, не шукали щастя у світських планах або досягненнях, але все покладали на вівтар Бога і так розпоряджалися своїм статком, аби будувати Його царство. Вони жили виключно для Божої слави і говорили про себе, що вони чужинці й приходьки на землі та прагнуть до кращого, тобто до небесної вітчизни. Їхнє життя свідчило про їхню віру. Бог міг довірити їм свою істину і надати їм право сповіщати світові його волю. Та як ті, котрі називають себе Божим народом, бережуть сьогодні честь його імені? На підставі чого світ може дійти висновку, що вони особливий народ? Чим вони доводять своє небесне громадянство? Простота й невибагливість мають відрізняти оселі й одяг усіх, хто вірить в урочисті істини для теперішнього часу. Наш одяг, наші розмови, наші будинки повинні свідчити про те, що ми присвятили себе Богу. Яка сила буде супроводжувати братів, які в такий спосіб доводять, що вони все віддали для Христа? Друзі, людина дійсно створена для Божої слави, тож давайте своїми життями, своєю поведінкою, своїм характером і своїми стосунками, відносинами з іншими людьми саме цю Господню славу і виявляти.